Подвійна аварія просто на очах джедаїв. Київ, Чоколівський бульвар. ДАІ вже оформлює ДТП, у якому Ходна Аккорд фактично знищила ВАЗівську копійку. Інспектор виставляє попереджувальний знак і ледь встигає відійти на узбіччя. Дивіться ще раз. Тойота Королла мчить бульваром. Її водій помічає знак надто пізно. Він гальмує, маневрує і пролітає за лічені сантиметри від нашої камери та авто. На щастя, з водієм Тойоти усе гаразд. Щоправда, чоловік у шоці. Намагаємось дізнатися, куди він так поспішав.
Які знаки взагалі не було видно. І останній момент я щойно побачив.
Звісно, це не доказ, але на відео видно, що швидкість була дещо більшою. Корола сильно пошкоджена, і її ремонт виллється власнику в кругленьку суму. А ось у маршрутного таксі зім'ятий лише бампер та його підсилювач. Але повернемось до того, з чого все починалося. ДТП за участі червоних «Жигулів». Виявляється, водій-винуватець з білого «Акорду» зник, прихопивши номери.
Человек снял свои номера, ну, это может быть даже объясниться тем, что это может быть стрессовое состояние. Вы же понимаете, что был какой удар, 40 метров только «Жигуль» юзом крутило. До улицы еще «Хонда» стоит 80 метров, и тут еще метров 50. То есть человек ехал на большой скорости. И, может быть, какая-то мысль у него в голове возникла о том, что надо что-то делать, потому что он грубо нарушал правила дорожного движения, это срывать номера.
Намагаємось поспілкуватися з водієм «Жигулів» і дізнатися його версію подій.
Ехал не спеша. Удар резкий. И машина вот так. Я налякался. Думал, как бы из нее не выпасть, и меня она не придавила.
Після зіткнення з копійкою «Хонда» пролітає ще 150 метрів. Далі автівка їхати не могла, і тому власник японця зняв номери і втік. Але навіщо? Поблизу «Хонди» крутяться якісь невідомі. І вони не схожі на звичайних перехожих, які прогулюються о першій ночі.
Не ехали за ним? Нет.
За мить з'являється жіночка і сідає в авто. А потім до легковика підходить чоловік, який начебто не має ніякого стосунку до цього. Згодом стає зрозуміло, це власники «Хонди», які намагаються домовитися із водієм копійки і не дуже радіють появі камери джедаїв.
А что вы утверждаете, что я их снял?
Як бачите, чоловік звинуватив навіть журналіста у викраденні номерів.
Говорят, что вы снимали.
Натомість своєї провини він не вбачає.
Не справилась с управлением.
Усе ж протокол склали, водійські права відібрали, а легковик транспортує евакуатор. Причина двох аварій на рівному місці – любов до надмірної швидкості. Програма «Джедаї» не втомлюється повторювати. Такі викрутаси вулицями міста можуть коштувати вам не тільки майна, а й власного життя.